Одна з основних причин небажання повної фіскалізації та встановлення РРО ПРРО у ФОПів є їх обсяги, яких вони мають дотримуватися. В сучасних умовах для того, щоб заробити певну суму коштів, ФОП через себе має пропустити досить велику суму коштів. І обсяги для ФОПів встановлюються відповідно у сумі їх доходу, а не чистого прибутку. І коли ми говоримо 5 мільйонів, 7 мільйонів, це ж зовсім не означає, що саме таку суму ФОП покладе собі до кишені. Це його прибуток, тобто ті кошти, які він отримує від здійснення господарської діяльності, а потім знову вкладає їх для того, щоб заробити, заробити і заробити. І хоча пані Олена Синяк намагалася висміяти цю версію, вона, ну, я не знаю, можливо, вона дійсно працює з ФОПами, у яких річний дохід 100 тисяч, тому вона і не може зрозуміти, як це працює і чому ФОПи дійсно цього опасаються. Вони хочуть працювати відповідно вимог законодавства, але ті ліміти не відповідають умовам сьогодення. І для того, щоб пояснити вам, звідки береться цей обсяг і цей переліміт, можливо, хтось не розуміє, а можливо, хтось хоче працювати ФОПом, і для нього буде як підказка, як розрахувати свою діяльність. Так? Я підготувала відео, розрахунок, скажімо так, приклад, на якому все я розкажу.
Колеги, хочу з вами провести певний експеримент і уявимо, що ми ФОП другої групи, який має ліміт, який ви бачите зараз на екрані, це 5 мільйонів 587 тисяч гривень з хвостиком, так? Уявімо, що ми маємо невеличкий продуктовий магазин. Всі показники у мене вже розраховані, проте трішечки приховала від вас і буду поступово вам їх відкривати. І так, наш продуктовий магазин відкрився і починає працювати. Орендна плата становить 20 тисяч гривень. Ну, уявили, так? Заробітна плата становить 10 тисяч гривень. Інші витрати, там пожежна сигналізація, клінінг, касове обслуговування, ну, багато інших витрат може бути в магазині, тому ставимо на них, мабуть, навіть реклама може бути, так, 5 тисяч гривень. І закладаємо в роботу нашого магазину, що ФОП з роботи цього магазину отримує чистого прибутку, який вже він покладе в карман і зможе витрачати на свою родину, на своїх дітей, це буде 20 тисяч гривень. Ну, такий мінімальний прибуток ми заклали. І в того ми маємо витрат, враховуючи ту суму, яку ФОП має щомісяця з поверх свого обороту отримати, щоб витратити, так, це 55 тисяч гривень.
Ну, так, порахували. Далі давайте визначимось все ж таки, це у нас звичайний продуктовий магазин. Товари, які щоденно продаються, це хліб, молоко, масло, там, оселедці, ті товари, які мають невелику вартість, що найбільше купляють, так, і мають середню націнку 10%. Я розумію, що там, можливо, на червону рибу, на сир дорблю можна встановлювати і більшу націнку, але це не є товари, які створюють наш постійний оборот. Так? Порахували. Тепер розуміємо, для того, щоб нам заробити 55 тисяч гривень з націнкою 10 тисяч гривень, що нам необхідно? А нам необхідно реалізувати товару в своєму магазині на 550 тисяч. Ну, очевидно, нормально все порахували. Відповідно, що ми маємо далі? А ми маємо такий показник 10. Коли ми беремо наш загальний ліміт 5 мільйонів з хвостиком і ділимо на цей місячний оборот, на наш місячний дохід, так, 550 тисяч, і у нас виходить 10 місяців. Тобто, при таких умовах, які я вам тільки що розповіла, оцей ліміт 5 мільйонів ми вичерпаємо, ФОП вичерпає за 10 місяців. Але це був приклад такий, скажімо, загальний. А тепер давайте дивитися правді в очі. Оренда 20 тисяч гривень. Так, правда ж, комерційне приміщення в великому місті ніколи не буде в місяць коштувати 20 тисяч гривень. Візьмемо Київ, Одесу, відповідно, будь-яке комерційне приміщення буде коштувати дорожче. Заробітна плата 10 тисяч гривень. Знову ж таки, давайте дивитися правді в очі. В цій зарплаті сидять же ще ж податки, які ФОП має перерахувати, так? Військовий збор, ПДФО, ЄСВ. Тобто на руки продавець отримає 7 тисяч гривень. Який продавець буде працювати нам за 7 тисяч гривень? А ніякий. Відповідно, тут 10 тисяч гривень навіть на одного продавця нам не підходить. Сума має бути, ну, як мінімум така, на одного продавця. Але ж ми говоримо про продуктовий магазин, який має працювати як мінімум з 8 ранку до 8 вечора, тому що якщо він буде зачинятися в 4 години дня, ну, хто в нього що буде купляти? Основний поток оборот в продуктових магазинах ввечері, коли люди йдуть додому, так, і купляють все необхідне. І, відповідно, ця сума вже буде становити, якщо ми поставимо навіть два продавця з врахуванням того, що ФОП сам буде в важкі години допомагати їм, буде вже 30 тисяч гривень. Добре, інші витрати залишаємо на тому рівні. Щодо показника чистий прибуток.
Працювати за 20 тисяч гривень в місяць, ну, чи взагалі є тоді сенс відкривати ФОПа, самому торгувати, допомагати продавцям, навантажувати, розвантажувати, забезпечувати весь цей товарооборот, вкладатися, щоб отримувати, ну, для великого міста 20 тисяч гривень дуже маленька сума. Відповідно, ми розуміємо, що при збільшенні цих витрат, припустимо, ну, навіть хай буде 35 тисяч гривень оренда, так? Плюс 30 – це вже 65, плюс 5 – 75, 70 і 20 вже у нас виходить 90 тисяч гривень. Цей показник, відповідно, у нас зросте, так, 900. І якщо ми наших 5 мільйонів поділимо на 900, то обсяг вже закінчиться через півроку. А якщо у нашого ФОПа, він вміє торгувати, він хоче б торгувати, є два магазини, то коли закінчиться цей оборот, рахувати всі ми вміємо.
Як ми з вами побачили на відео, ФОПу, щоб заробити мінімальну суму якогось доходу, треба через себе пропускати дійсно великі обсяги з урахуванням тих накладних витрат, які він щомісяця має здійснювати для забезпечення власного бізнесу. При тому, що в розрахунку доход ФОПа дійсно ми визначили зовсім-зовсім мінімальний. Так, працювати ФОПом, а тим паче в торгівлі, дуже-дуже нелегко. Це люди, які дійсно з 6 ранку до 10 вечора займаються, навантажують, розвантажують, сплачують, привозять, домовляються, заміняють продавців, десь миють полиці, ну, тобто вони виконують все для того, щоб їх бізнес працював. Але, ну, маємо такий ліміт, встановлений законом. Наскільки він адекватний, це вже питання інше.